Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. Буданов просить Кличка забрати землю у Фукса, де той будує Ж К. Головне управління розвідки просить міську владу Києва розірвати договір оренди земельної ділянки на Рибальському півострові з компанією. Про це йдеться в листі начальника ГУР М О У Кирила Буданова на адресу київського міського голови Віталія Кличка, який є в розпорядженні «Економічної правди». А Кличко, схоже, прикриває свого друга, з яким раніше збирався на венеційський карнавал. День народження Фукса після накладення санкцій Ер Ен Бе О в компанії Кличка, Коломойського та інших пам'ятають усі. Судячи з відповіді на лист Буданова, мер Києва намагається обійти санкції щодо фактично російського бізнесмена Павла Фукса. В час, коли ГУР всіма силами бореться на всіх фронтах з агресором та наближає нашу країну до перемоги, знаходяться ті, хто продовжують обкрадати державу, тримаючись осторонь елементів правової норми. Буданов просить вжити заходів щодо виконання вимог санкцій, застосованих відносно громадянина Російської Федерації Фукса Павла Яковича в частині зупинки дій рішення Київської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого про передачу в оренду підконтрольних йому ТОВ «Інтерстройгруп» трьох земельних ділянок загальною площею понад п'ять гектарів на вулиці Електриків, двадцять вісім у Подільському районі. «Інтерстройгруп» є замовником будівництва житлового комплексу «Оазис». Девелопером проєкту виступає компанія «Буддевелопмент». За даними джерел «Економічної правди», реальними бенефіціарами «Буд» до лютого дві тисячі двадцять другого року були президент холдингової компанії «Київміськбуд» Ігор Кушнір, народний депутат від О П З Ж Вадим Столар та забудовниця Владислава Молчанова. Також вкладати кошти у будівництво комплексів під брендом «Буддевелопмент» могли інші тіньові інвестори, переважно бізнесмени та політики, виступаючи ситуативними партнерами. У листі Буданова до Кличка зазначається, що будівництво Ж К «Оазис» здійснюється у безпосередній близькості від ГУР Міноборони, що несе загрозу державній безпеці та може завдати шкоди національним інтересам України. В листі ГУР вказують дані російського паспорту Фукса, виданого в дві тисячі сімнадцятому році, і нагадують, що персональні санкції Ради нацбезпеки і оборони проти бізнесмена були запроваджені в червні дві тисячі двадцять першого року. У відповіді Кличка йдеться, що згідно з законодавством розірвання договору оренду землі в односторонньому порядку не допускається, окрім деяких винятків. Такими винятками може бути рішення суду, невиконання умов договору та інше. Управління інформаційного забезпечення К М Д А повідомили, що Департамент земельних ресурсів запланував провести обстеження згаданих земельних ділянок для з'ясування обставин щодо виконання умов договорів оренди та наявності підстав для підготовки проєкту рішення Київської міськради про розірвання договорів в односторонньому порядку. Крім того, К М Д А направила до Державної податкової служби лист із запитом щодо наявності чи відсутності заборгованості сплати платежів з орендної плати. Систематична несплата орендної плати за земельні ділянки є однією з підстав розірвання договорів оренди.
Як відомо, Фукс – російський бізнесмен родом із Харкова, який в дві тисячі п'ятнадцятому раптово повернувся з Москви і за короткий період став одним із найбільших бізнесменів України. Тут слід зауважити, що не дарма період розквіту схем олігарха припав саме на п'ятнадцятий рік. Фукс ніколи не входив до найближчого оточення Порошенка, але саме в каденцію п'ятого президента харківський бізнесмен сформував імперію в газовому бізнесі нашої держави. Все змінилося дві тисячі двадцять першого. Перший серйозний удар Фукс отримав у березні того року, коли ер ен бе о доручила Держгеонедру відібрати у пов'язаних із Фуксом компаній дев'ятнадцять ліцензій на видобуток газу та нафти на родовищах у Полтавській області. Через два місяці, вісімнадцятого червня, бізнесмен і сам опинився під санкціями ер ен бе о. Саме тому поява пропозицій про продаж спецдозволів є вичерпною відповіді на рішення ер ен бе о, секретар якої Олексій Данілов називав саме Павла Фукса контролером спецдозволів. У дві тисячі двадцять першому видання Forbes поставило Фукса на шістдесят сьоме місце в рейтингу найбагатших українців, оцінивши його статки у сто шістдесят п'ять мільйонів доларів. Не Фукс, а справжній фунт, такий собі кримінально-російський агент впливу в нашій столиці. Щоб замести російський слід в Україні, Фукс після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України заснував такий собі благодійний фонд Павла Фукса. Дивно, що після введення санкцій Фукс на телеканалі Україна двадцять чотири особисто стверджував, що немає грошей навіть для того, щоб купити сім-карту до телефона або оплатити комунальні послуги. А коли розпочинав свою благодійну діяльність на початку війни, жодних повідомлень тоді про зняття санкцій з бізнесмена не було. Тож як він фізично мав можливість надавати допомогу зе ес у чи постраждалим українцям у заявлених масштабах? Якщо бізнесмен приховав певні фінансові активи від держави, не сплатив з них податки та продовжує ними розпоряджатись, це підстава щонайменше для нового розслідування та блокування відповідних активів. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.